Науковці б'ють на сполох, а містяни розгублені. В Україні масово зникають горобці. Українське товариство охорони птахів дійшло висновку: чисельність цих пернатих неухильно скорочується. А й справді, коли вам востаннє траплялися ці пташки? У центрі Дніпра їх зараз майже не побачиш. І ось чому.
По-перше, у нас в Дніпрі трапляються два види горобців – це горобець хатній і горобець польовий. Вони трошки відрізняються за своїми звичками у нас в місті. Хатній горобець тягнеться до багатоповерхової забудови, польовий тягнеться до одноповерхової, до парків. Але у обох цих горобців є одна спільна риса. В післягніздовий період горобці збираються в виводки, збиваються в більші зграї і починають кочувати в пошуках зерна.
І хоча в парках та на околицях міста де-не-де ще є горобець, але вже зовсім скоро побачити цих пташок буде той ще квест, бо їхня популяція стрімко скорочується. Виною цьому особливості сучасного будівництва.
У сусідів під кришею живуть і плодяться там, мабуть. Бо бігає їх дуже багато там. От я тільки наблюдаю, як вони під кришу бігають.
Хатній горобець – пташка, що любить селитися під стріхами будинків та в закутках. Нові ж будівельні технології усувають щілини. Все ізольовано бетоном і пластиком. Горища дедалі частіше перетворюються на засклені мансарди, а це не залишає пташкам місця для гніздування. Ще одна неочевидна причина – смітники. Якщо раніше горобцям тут було чим поживитися, то зараз мотлох викидають у щільних поліетиленових пакетах. І пташкам все важче добратися до харчових відходів. Кажу ж. Свій внесок у зникнення горобців додають ще й коти. Природні вороги часто полюють на недосвідчених птахів, одразу як ті полишають батьківські гнізда. І це проблема. Не позаздриш пташкам і на околицях, бо домашніх господарств зі свійськими птицями, де без проблем можна роздобути зерно, значно поменшало.
Помічав, да, вже не перший рік, що їх менше. Як то задавали питання, де горобці, а їх нема.
Тобто в якийсь момент ви прям помітили, що їх не...
Ну так, да, ну я не знаю, ну давно вже, я не знаю, года два-три, чи це точно так, а то може і більше.
А сучасні комбайни не залишають навіть крихти пшениці.
Раніше, років 20-30 тому назад, вони переважно паслись на полях, де залишались так звані пожнивні залишки. Зараз уже комбайни прибирають поля настільки чисто, що там зерна не залишається. Кількість зерна на полях просто зменшилась катастрофічно, і це призводить до того, що горобців стало менше.
Однак, чи справді горобці на межі зникнення, сказати важко. Аби слідкувати за популяцією, необхідно провести тотальний облік. І вже наступного року Українське товариство охорони птахів планує ініціювати підрахунок. Однак наразі можна впевнено сказати, що загрози повного зникнення немає.
Насправді горобці приходять на даний момент до свого нормального екологічного рівня.
Тобто раніше це були масові види, зараз це або звичайний, або численний вид. І це більш нормальна ситуація, ніж коли вони були масовими.
А вже взимку у Дніпрі горобців знову побільшає. Пташки повернуться з околиць грітися, адже через опалювальний сезон температура у місті буде вища і пташкам буде тепліше поміж людей. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, Євген Шпак. Новини 11 каналу.